Ми продовжуємо розгляд Псалму 118 і підійшли до ось частинки, якій присвячена літера Тет або Теф по-англійськи. Ви пригадуєте, що ми казали, що не тільки що ця частинка, ці 8 віршів, це Psalm 119, verses 65 through 72. Ви пригадуєте, що не тільки вона присвячена, але кожний віршик з цих восьми починається з цієї літери. І отже, ми знаємо також, що якщо Біблія щось сказала один раз, це правда. Якщо Біблія щось каже два рази, треба звернути увагу на це. Якщо Біблія щось каже три рази, що це означає? Дуже важливо. А якщо Біблія щось каже п'ять разів? І от цікаво, знаєте, в перекладі, ну, в нашому, і навіть в інших, в англійських перекладах трошки не так. В оригіналі, як я знайшов, 5 раз починаються віршики, 5 з цих 8 віршиків починаються з одного і того слова. Добрий. Добрий, добре, добрий. Отже, автор нам хоче сказати щось про доброту. І я трошки переставив слова, змінив, хоч, може, комусь здасться, що це не дуже добре, але я поставив так, як в оригіналі. Слово «добре» поставив на перше місце. І ось я вам хочу прочитати, як воно буде звучати, і подумайте, чому саме на першому місці це слово. Не тільки тому, що воно починається з літери цієї Т, але може ще якась є причина. І ось я прочитаю 119 і 118 псалом, 65 вірша. «Добре ти з рабом своїм зробив, Господи, за словом своїм. Доброго розуму та познання навчи мене, бо в заповіді твої вірую я. Доки я не страждав, блудив був, та тепер я держусь твого слова. Добрий ти і чиниш добро, навчи ти мене своїх постанов. Гордуни вимишляють на мене неправду, а я цілим серцем держуся наказів твоїх. Зробилось нечуле, як лій, їхнє серце, а я розкошую закону твого. Добре мені, що я змучений був, щоб навчатися твоїх постанов. Добрий для мене закон твоїх уст, кращий, аніж тисячі золота й срібла». Ось автор весь час вживає це слово «добре», добрий ти.
Давайте ми подивимось. І автор якби в цих 8 віршах, він якби дивиться трошки назад на своє життя. Дивиться і оцінює, що сталося. І він нам розказує це. І ми бачимо, що автор, він каже, блудив я був. Знаєте, кілька тижнів тому після зібрання ми тут таку мали невеличку дискусію відносно українського слова «блудив». Тут кілька братів зібралися, ми так напівжартома, але потім почали говорити, що блудив може означати дуже різне. Наприклад, заблудився, так, втратив дорогу, або блудив у сенсі сексуального гріха. І ми трошки про це говорили, як коли вживаєш, ти думаєш, що ти говориш, в такому сенсі, бо можуть люди тебе неправильно зрозуміти. Тут вживається слово гріх. Переклад блудив, але насправді вживається слово грішив. Тобто тут все може бути. Автор каже, я грішив. І він з першого ж віршика, 65-го, цей перший віршик з наших цих 8, він хоче, щоб ми правильно зрозуміли, як він до цього відноситься, як він відноситься до Бога, до Його Слова. І він каже, добре ти з рабом своїм зробив, за словом своїм. Тобто автор, він грішив, він мав гріх. Він знав, що Боже Слово каже про це. Він знав, що Бог каже, я зроблю, якщо ти грішиш. І оглядаючись назад, він каже, добре, Господи, ти зробив, за словом своїм. І дивіться, він далі, автор хоче навчатися заповідей Господніх, Божого Слова. І зверніть увагу, він не каже, навчи мене, Господи, і повірую. Він каже, навчи, бо я вірую. Він уже вірує. Тоді Господь може торкнутися його серця, тоді відкрити йому духовні очі, тоді я можу навчитись, коли я вірую. І автор каже, бо в заповіді твої вірую я. Звичайно, всі ми не хочемо якихось переживань, лиха якогось, якихось страждань у нашому житті. Ми всі хочемо, щоб все було гладко, досить без великих переживань. І це природно. Я не думаю, що я мушу вас засуджувати, або ви мене за те, що я не хочу переживань. Але вони нам потрібні, автор каже. Вони нам потрібні, бо таким чином ми, ось так як він каже, доки я не страждав, блудив був. Та тепер я держусь твого слова.
І я думаю, що вам ця фраза, цей віршик знайомий, так як і мені, з давніх, як то кажуть, часів, бо воно таке припадає до серця, що воно дійсно відповідає на багато питань, коли люди мають переживання, страждання, вони кажуть, чому? Це не значить, що кожен, хто має лихо в своєму житті або має страждання, це не значить, що він стає ближчий до Господа. Не кожний, брати і сестри, не, абсолютно не кожний. Це не є автоматично, бо автор підкреслює, бо в заповіді твої вірую я. І Бог є завжди добрий в нашому житті. Він завжди добрий, коли ми переживаємо, завжди добрий, коли ми втратили роботу, завжди добрий, коли ми хворіємо. Його добрість не змінюється від цього, що з нами трапляється. Але вона нам потрібна, ця його наука, наука, яка включає в себе переживання, страждання. І ось далі в кінці, в 71-му вірші, автор каже: «Добре мені, що я змучений був, щоб навчитись твоїх постанов». Він якби згадує, повертається на початок своїх думок. Ну і тут слово «змучений» це те саме слово вживається, що страждання, коли подивитись в оригіналі. Тобто він каже, добре, що я страждав, добре, що це, бо я навчився тоді твоїх постанов. Вони додали мені щось, щось важливе. І, ви знаєте, на цьому тижні так, якось так попало випадково, напевно, але нічого такого випадкового немає. Я дивився один фільм, і там була дівчинка маленька, <clears throat> сирота. І вона робила такий науковий дослід, як вона казала. Каже, такий, як з гусениці цього появляється цей кокун, і потім метелик вилітає. І вона це знімала потрошки, потім в кінці всі дивились, і так було все гарно, радісно. І я б його не згадав, якби я недавно не прочитав одну таку невеличку якби, розповідь. Каже, один чоловік також вирішив подивитись, як це воно, цей метелик вилазить. І каже, ось він чекав і дивиться, вже цей кокун розхилився, трошки розриватися починав, і звідти метелик пробує висунути свої крильця, висовується, пручався, пручався і не може вилізти. І трошки затих, і затих, і затих, і цей чоловік чекає, думає, щось не може він вилізти, треба йому допомогти. І він взяв так акуратненько, вирізав цей кокун, ширший зробив, і метелик виліз. І цей чоловік побачив, що метелик має такий товстий тулуб, маленькі крильця, і він не зміг літати. Не зміг.
Ось ця добрість цього чоловіка привела до того, що метелик не розвинувся так, як він мусив розвинутися. Він не потратив ці зусилля, щоб перемогти розпростити свої крильця, щоб вони зміцнили, щоб він міг вилізти сам і мати силу літати. Ось для чого Господь нам дає ці випробовування, ці лихі часи, ці години, коли ми, можливо, плачемо і, можливо, задаємо питання, чому, Господи, так сталося? І ми потім вертаємось назад, як псалмоспівець, і каже, добре ти, Господи, зробив. Добрий ти і добре все, що ти робиш. Ви знаєте, я не можу сказати, що в моєму житті були якісь такі дуже великі страждання. Але, звичайно, були сильні переживання. Можливо, в когось у вас так само. І згадуючи так само, дивлячись назад, я кажу, дякую, Господи, бо якби я не мав цих страждань, я б не мав тих життєвих уроків, які я маю зараз. Дякую, Господи, бо якби я не мав цих страждань, я б не мав би тих молитов, якими я молився тоді, коли я переживання ці мав. Господь нас проводить через свою добрість, проводить через такі ситуації в житті, щоб ми зміцнились, щоб ми могли розправити свої крила, щоб ми могли мати цю чудову впевненість у Божому Слові, щоб ми завжди могли сказати, добрий ти, Господи, і добре все, що ти робиш для мене. Я мав такі цікаві такі думки. Одна мудра людина написала. І я дивився на них, я прочитаю по-англійськи. Wise man said, I don't know who was it. I asked for strength, and God gave me difficulties to make me stronger. I asked for wisdom, and God gave me problems to solve. I asked for prosperity, and God gave me brain and brawn to work. I asked for courage, and God gave me danger to overcome. Отак Господь працює. I didn't get anything I asked for, but I got everything I needed. З вами, коли ми думаємо про своє життя, і коли ми, можливо, зітхаємо, згадаємо псалмиста, який, оглядаючись на свої переживання, на те, через що він пройшов, він каже: дякую, Господи, ти добрий, і все, що ти робиш, це добро. Хай йому буде слава за все. Амінь. Помолимось.